У Луцькому районі в п'яного водія згоріло авто. Пожежа сталася в Підгайцівській громаді. До поліцейського офіцера надійшов дзвінок від старости села Романів, який повідомив про загоряння автомобіля поблизу населеного пункту. Там правоохоронець застав охоплену вогнем машину. Зі слів рятувальників, водій автомобіля залишив місце події та втік у напрямку поля. Утікача знайшли, він був п'яним. Драгер показав один і тридцять два проміле. На чоловіка склали два протоколи. Минулої доби рятувальники ліквідували дві пожежі на відкритих територіях. Горіла суха трава в Ковельському і Камінь-Каширському районах. Обидві пожежі трапилися через необережне поводження з вогнем громадян. О пів на вісімнадцяту на сто один надійшло повідомлення про пожежу сухої трави і чагарників у селищі Голоби. Увечері на околицях села Іваномисль Камінь-Каширської громади горіла суха трава на площі понад гектар. Рятувальники закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки на відкритих територіях та не провокувати пожеж в екосистемах. Національна поліція України проводить масштабну спецоперацію. У різних областях країни понад двісті обшуків. На Волині працюють теж. Поліцейські документують факти виготовлення та збуту наркотиків у промислових масштабах, а також ліквідовують нарколабораторії й склади з фасуванням товару, серед якого альфа-пі ві пі, амфетамін та мефедрон. Деталі згодом. На Ковельщині водій намагався відкупитися за своє п'яне водіння. У селі Сереховичі патрульні зупинили автомобіль «Джип». Під час спілкування з водієм, тридцятидев'ятирічним мешканцем сусіднього села, вони помітили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Драгер показав три і шістдесят дев'ять проміле, що у вісімнадцять разів перевищує допустиму норму. Під час складання адмінматеріалів на сидіння службового автомобіля чоловік поклав гроші. За нетверезе водіння йому загрожує сімнадцять тисяч штрафу та позбавлення права керування транспортним засобом на рік. За надання хабаря до чотирьох років позбавлення волі. Триває розслідування. У Володимирі викрили п'ятдесятичотирьохрічного волинянина, який організував схему незаконного переправлення військовозобов'язаних за межі України. Затримали чоловіка, коли той брав від клієнта частину коштів – п'ятсот доларів. Загальна ж сума, за яку він мав переправити через кордон особу призовного віку, мала скласти вісім тисяч п'ятсот доларів. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят діб.
із правом внесення застави в розмірі дев'яносто тисяч вісімсот сорок гривень. Буковинський КОП організував незаконну втечу ухилянтів через Ягодин. двадцятитрьохрічний правоохоронець спробував налагодити схему незаконного переправлення осіб через українсько-польський кордон у міжнародних пунктах пропуску для автомобільного та залізничного сполучення Ягодин. Він особисто планував деталі незаконної оборудки, займався пошуком і добором клієнтів. Крім того, зловмисник запропонував надати неправомірну вигоду в розмірі шість тисяч доларів військовослужбовцю Держприкордонслужби за сприяння у незаконному переправленні осіб через держрубіж. Про таку пропозицію прикордонник повідомив компетентні правоохоронні органи. Днями на залізничній станції Ягодин затримали трьох чоловіків – тридцятидвохрічного вінничанина, тридцятидев'ятирічного мешканця Львівської області та сорокаоднорічного жителя Чернівців, яких буковинський КОП планував переправити за кордон потягом Київ-Хелм. За спробу незаконного перетинання державного кордону України їм доведеться відповідати в суді. У Луцьку у зв'язку із заміною ділянки центрального водогону по вулиці Рівненській та Гетьмана Мазепи у деяких районах міста буде понижений тиск води. У середу чотирнадцятого травня з десятої години і до завершення робіт буде понижений тиск води на вулицях Гетьмана Мазепи та прилеглих до неї, в районі Балки, це Рівненська, Свободи, Хурсенка та прилеглі, вулиця Любомира Гузара, князя Романа та прилеглих, на тридцять третьому кварталі, зокрема проспекті Відродження. Гості та партнери фудфесту, який цими вихідними тривав у Луцьку, передали допомогу для військових і волонтерів на загальну суму понад один мільйон гривень. Гроші отримав батальйон «Любарт», сота окрема механізована бригада, шістсот тридцятий окремий батальйон П П О, двісті четверта бригада тактичної авіації, Де Ес Ен Ес Волині для розмінування Донбасу, реабілітаційний центр чотири п'ять нуль, сто тридцятий розвідувальний батальйон. п'ять тисяч гривень передали військовому вісімдесятої бригади. Усі залишки коштів, зазначили організатори, передали на потреби сотої бригади. Сержант князівської бригади отримав шаблю від побратимів. Її як знак пошани, вдячності за службу і гідне несення сержантської честі командування та побратими сержанти чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого подарували одному з воїнів.
Азовець з Ковеля Андрій Богдан, який у жовтні повернувся з полону, освідчився своїй коханій дівчині. Військовий зробив пропозицію біля монумента «Батьківщина мати» у Києві. Нагадаємо, вісімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року із російського полону повернувся Андрій Богдан, нацгвардієць із Ковеля. Він перебував у полоні ер еф із травня дві тисячі двадцять другого року, тобто двадцять дев'ять місяців. Отримав вирок судової системи країни-агресорки та був засуджений на двадцять п'ять років. Маємо трагічні звістки. Від поранень, отриманих у бою з ворогом, помер волинянин Владислав Зусько. Військовослужбовцю було двадцять п'ять років. Він проживав у селищі Любешів. Серце захисника перестало битися одинадцятого травня. Про час та місце зустрічі траурного кортежу в громаді повідомлять згодом. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Повідомили про загибель військовослужбовця Петра Яскича. Чоловік був родом із села Тур. Досі волинянин вважався зниклим безвісти. Як з'ясувалось, Петро Яскич загинув першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Під час виконання бойового завдання волинянин отримав поранення несумісні з життям. На якому саме напрямку поліг боєць у громаді не уточнюють. Вічна пам'ять герою. Ще одна болюча звістка. Загинув захисник із Волині Сергій Гречина. Йому було сорок шість років. Проживав у селі Кустичі Ковельського району. У волинянина залишились дружина, двоє синів, донька і мама. Знаємо, що до війська його призвали двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року. Життя волинянина обірвалося дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Херсонщині. Вічна пам'ять захиснику України. У боротьбі з російським загарбником загинув волинянин Віталій Кайдик. Йому було тридцять два роки. Солдат штурмового батальйону загинув восьмого травня під час виконання бойового завдання в Курській області. Про дату та час поховання героя повідомлять пізніше. Вічна пам'ять військовому. У Нововолинську поховали Дмитра Шопука, який віддав своє життя, боронячи українську землю. Нагадаємо, серце захисника перестало битися внаслідок отриманих під час боїв із російськими військами поранень. Полеглому захиснику було сорок п'ять років. Попрощатися з героєм та гідно вшанувати його пам'ять зібралися рідні, друзі, побратими, представники влади та небайдужі мешканці. Поховали захисника дванадцятого травня на Алеї Слави Героїв, що на кладовищі поблизу шахти номер два. Висловлюємо щирі співчуття родині героя.
На Горохівщині попрощалися з полеглим воїном Леонідом Клехою. Волинянин із першого дня повномасштабного вторгнення став на захист країни. Помер захисник третього травня внаслідок травми, спричиненої вибухами. Йому було п'ятдесят два роки. Родина, друзі, побратими та жителі громади зібралися, щоб вшанувати пам'ять і провести військового в останню дорогу. Кортеж із загиблим зустрічали коридором шани на колінах. Поховали Леоніда з усіма військовими почестями у рідному селі. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Луцьку попрощалися із захисником України Олександром Джобулдою. Захисника України відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Військовослужбовець загинув шостого травня під час виконання бойового завдання в Харківській області. Захиснику було п'ятдесят п'ять років, служив на посаді гранатометника стрілецького батальйону. Після завершення богослужіння труну з тілом покійного захисника пронесли театральним майданом. Біля пам'ятного фотостенда з загиблим героєм траурна процесія зупинилася і виконала державний гімн. Поховали лучанина в секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. У Шацьку матері загиблого воїна Миколи Жука вручили державну нагороду сина. Орден за мужність третього ступеня посмертно вручили офіцер четвертого відділу Ковельського ер те це ка та ес пе старший лейтенант Василь Голубок та секретар селищної ради Богдан Тимошук. Нагадаємо, воїн був мобілізований двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Україну захищав у складі військової частини А десять нуль вісім. Загинув волинянин вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Харківщині. Йому назавжди сорок три роки. Світла пам'ять герою.